Про солоні еклери.
Мастурбація, вона корисніша для здоров'я, ніж пластівці.
Пропозиції сніданків по вихідних з ігристим.
Каву з бутербродом, булочку з енергетиком, і це все по колу.
Моє останнє відкриття – це крупа Фаро.
Можливо, французи на круасан з оселедцем можуть реагувати так само, як італійці на піцу з ананасами. Але у мене було кілька людей, які мене захейтили, знаєш за що? Занадто раннє вживання їжі – це якась форма обжерливості.
Всім привіт! Це проект «Бички і кабачки». Я Віка, кулінарний і кавовий гік. Поряд зі мною Аня.
Я е, дослідниця, хранителька і просвітниця е, їжі Надазов'я, і також я знавиця тисячі рецептів з кабачка. Наш подкаст називається «Бички і кабачки», тому що це та їжа, за якою ми сумуємо. Ми з Вікою обидві з Маріуполя. Зараз ми не вдома, нам ніхто не приносить кабачок, нам дуже складно знайти, де купити бичків, аби насмажити, ну і тому це певною мірою про їжу як терапію.
А що ти сьогодні їла на сніданок?
Сніданок у мене сьогодні був, в принципі, стандартний для мене. Це яйця і багато овочів. Я робила сьогодні омлет з молоком. І останнім часом, знаєш, мені хочеться на сніданки їсти побільше салатів, побільше зеленухи. Таке враження, знаєш, що організм, він просто компенсовує студентські сніданки, коли ти їв каву з бутербродом, булочку з енергетиком, і це все по колу.
В мене сьогодні сніданок був не дуже фенсі, оскільки я проспала початок запису подкасту, то сніданок був дуже швидкий, хліб, зверху просто солона риба, навіть без масла. Як ви зрозуміли, сьогодні ми говоримо в нашому ордені бичка і кабачка про сніданки. Загалом сніданок у загальному уявленні – це щось таке швидке і що, в принципі, не потребує довгого приготування. Але я маю захоплення сніданками, я люблю з цим дуже заморочитись. І найчастіше ввечері я продумую, що б я хотіла з'їсти на ранок, і роблю якісь приготування, щось нарізати, щось відварити, щоб зранку вже оп, і було смачно.
Я не дуже сильно морочусь зі сніданками, але для мене важливо, якщо, наприклад, на вечерю я можу щось там накидати з холодильника просто в тарілку, то е, сніданок він має бути красивим, він має мене заряджати на день.
Ой, а пам'ятаєш, е, у Stone Рестробарі у Маріуполі були пропозиції сніданків по вихідних з ігристим?
<laughs> Я пам'ятаю ці пропозиції, але, е, на жаль, можливо, або не на жаль, е, я не- ніколи не була в Стоуні саме зранку, не потрапляла на сніданки, приходила вже ввечері на коктейлі. А, але у мене були е, кілька разів сніданки з ігристим, але це було вдома і це було <laughs> на свята.
Алкоголь на сніданок – це не винахід сучасності. Тобто я не маю на увазі зовсім там древні якісь часи, коли вода була поганої якості, і тому вино пили замість води. Але я надибала цікаве меню в інтернеті. Ем, це готель в США був всередині дев'ятнадцятого сторіччя, е, і називався він Barnum's Hotel. І в сніданковій карті я бачу тут не тільки там яйця, бекон, що ще, а й е, вина до сніданку.
Стародавні римляни, вони взагалі були великими прихильниками сніданку, вони на світанку починали насолоджуватись хлібом, сиром, розбавленим вином.
Їм не треба було йти, особливо там аристократам всяким, на завод зранку, на фабрику.
<laughs> Але в європейському середньовіччі перший прийом їжі, він вже часто відбувався пізніше, десь там ближче до обіду, тобто це було не на світанку. А, і цікаво, що католицька церква е, тих е, років, вона взагалі вважала, що занадто раннє вживання їжі – це якась е, форма обжерливості. Подкаст «Бички і кабачки», коли їжа тримає, поки весь світ злітає з петель.
Найголовніші напої ранку – це чай або кава. У мене є цікава історія про каву і пластівці. Джон Харві Келлог, творець кукурудзяних пластівців, він дотримувався дуже твердих, але часто суперечливих поглядів щодо дієти і сексуальності. Він вважав, що певні продукти...
Цікаво.
Да.
Про афродізіаки зараз буде.
Він вважав, що... А, майже, але трошки зі знаком мінус. Ем, так от цей лікар вважав, що певні продукти, особливо ті, які стимулюючі на кшталт кави, чаю, алкоголю, можуть посилювати сексуальне бажання. Тобто не устриці, да, як ми зараз. <laughs> Да, тоді трохи інші, інші думки у людей були.
<laughs>
А, тобто і ці продукти е, стимулюють сексуальне бажання, а звідси і мастурбацію, і це, за його думкою, була шкідлива практика. І винахід кукурудзяних пластівців е, Був націлений на те, щоб це була дієта, щоб це були такі прісні продукти, які б не збуджували людей.
О, Боже! Знаєш, наш е, подкаст зі сніданків, з такого ранкового вайбу трошки переходить в вечірні. Я просто, я не лікар, але я можу посперечатися, що, може, мастурбація, вона корисніша для здоров'я, ніж пластівці. <laughs> Бо у мене з ним <laughs> асоціація — це не про якусь там вівсянку плющену чи щось таке, а оце от щось кукурудзяне з купою цукру. І у мене в дитинстві вони були, але е, вони не були на сніданок, е, це був просто як варіант десерту.
М.
Бахне цукру і не мастурбує? <laughs> Чи як?
<laughs> Ну, мені здається, що тоді це були без цукру, бо мова йде по- про е, прісну їжу.
Ще гірше.
Е, <laughs> пласті...
Ще менше задоволення, ані мастурбації, ані цукру.
Е, але і пластівці ми отримали, і загалом сніданок як е, постійний прийом їжі е, ми отримали завдяки промисловій революції. Тому що вона збільш... ця, ця революція збільшила кількість людей, яким треба було працювати в офісах, на фабриках, заводах. І ці люди не мали можливості поїсти серед робочого дня, тому зранку їм їсти було обов'язково. Але в Україні в ті часи і пізніше не дуже то люди чули про пластівці. Наприклад, Григір Тютюнник у своєму оповіданні «Зав'язь» е, описує так сніданок у п'ятдесяті роки. Мати дала мені сніданок, варену картоплю, квашену капусту. Це, в принципі, типовий після, післявоєнний побут. У Ліни Костенко у вірші «Щоденник», це сімдесят сьомий рік, описується сніданок теж дуже чітко. Із хлібом, чаєм, молоком почнеться день мій помаленьку.
А, і, наприклад, в всім відомій Кайдашевій сім'ї Нечуя Левицького там згадується на сніданок що? Куліш, е, каша з салом та шкварками. А, і от зацитую, що Мотря встала раненько, насипала кулішу в миску та й поставила на стіл. Карпо прокинувся, умився і сів снідати. А, а наприклад, у Валер'яна Підмогильного у романі «Місто» е, взагалі е, сніданок дуже скромний, студентський. А, прокинувшись, Левко глянув на стіл, де вчора ввечері лишив трохи хліба. Це й мав бути його сніданок.
Бички і кабачки. Я готую не їжу, я створюю свій дім.
Поговоримо про класичний сніданок, бекон і яйця. <laughs> Яйця на сніданок, мабуть, їдять е, тому, що кури їх зранку несуть. Але у мене було кілька людей, які мене захейтили, знаєш за що?
За що? За що?
З- За те, що я варю яйця заздалегідь, що я е, варю не одне, щоб одразу з'їсти, а, наприклад, там на вечерю ще залишити, і це, ну, вже, типу, не свіже. Але, блін, я не маю стільки часу.
Але якщо, але якщо ти їх з'їсиш е, протягом там дек- декількох днів, то це, мені здається, дуже розумна економія часу.
Е, і якщо повертатися е, до бекону, то він знову ж таки став популярним завдяки піар-кампанії. А, коли компанія, яка його продавала, але його мало купували, е, вони звернулися до е, майстра піару Едварда Бернейса, а він, до речі, племінник Зігмунда Фрейда.
Мгм.
А, то він тоді, е, аби прорекламувати бекон, він е, розгорнув таку кампанію рекламну з меседжем, що ви втрачаєте енергію за ніч і вам потрібно добре поснідати. А бекон якраз дуже чудова частина цього сніданку, бо він дуже поживний. Е, І ось е, взагалі реклама, вона створила ідею, що сніданок – це найважливіший прийом їжі.
Маркетинг, все, все всюди один маркетинг.
Е, Так само, як з беконом, наприклад, і з апельсиновим соком. Хоча для мене це теж е, як пластівці, як можна зранку на голодний шлунок, оце кисло. Ми говоримо про класику, але ж це ж все можна урізноманітнити. Розкажи свої приклади, що ти робиш зі сніданками.
Я, м- я можу дати декілька лайфхаків. Я міняю каші, тобто це може бути не тільки вівсянка. Е, Моє останнє відкриття — це крупа фаро. Е, Це також пшениця, м, але вона схожа, мені нагадує, особливо якщо це, якщо ця каша має солодкі додатки, вона мені на смак нагадує кутю. От. Але можна додати туди і щось несолодке.
<laughs>
Е, Ну, звісно, кускус, булгур, е, що кому подобається. До речі, в американському сегменті е, соцмереж я бачила досить популярна страва на ранок — це яйце, смажене на рисі. На хліб можна покласти, в принципі, все, що завгодно. Не- Недавно я робила цікавий рецепт з яйцями і хлібом, з місопастою. Місопаста — ще одне моє захоплення. Я готувала з нею майже все, окрім е, місо-супа, <laughs> власне.
<laughs>
М'яке вершкове масло розмішати з невеликою кількістю місопасти і потім на цьому маслі посмажити щось типу scrambled eggs. Е, І потім оце, пот- м, оцей, е, оці, оці eggs е, покласти на хліб разом з авокадо. Дуже-дуже смачно. Місопаста дає такий дуже класний умамі смак. І ще б я, можливо, порадила, але це все-таки м, Сніданок вихідного дня, бо це м, потребує десь півгодини точно. Це Dutch Baby. В принципі, це такий млинець е, у духовці, е, але тут дуже важливо, що він має форму тарілки, приймає форму тарілки, можна так сказати. Ем, він має бортики.
А як основа для пирога, щоб туди складати начинку? Чи...
Е, можливо, так. Він, е, він загалом випікається в в духовці хвилин двадцять, а перші п'ятнадцять хвилин не можна відкривати духовку, щоб він не впав. Але він, е, основа яйця, молоко, мука, е, досить нейтральна, можна покласти м, потім туди зелень, сир, е, якусь ковбасу або якісь фрукти. Я люблю все ж таки солоні додатки до таких е, штук і до вівсянки, до речі. Я, е, Моє доросле життя е, стало дорослим тоді, коли я почала, мабуть, їсти не солодку вівсянку.
О, не оливки, не гіркий шоколад, а не солодку вівсянку.
<chuckles> Вівсянка з місопастою, грибами і е, яйцем пашот ем, просто перфекто.
Я взагалі дуже люблю солону вівсянку, але ось в дитинстві, наприклад, мама готувала її в солодкому варіанті з медом, з ягодами, горіхами і так далі. А, а тато міг взяти ту саму вівсянку і там посмажити цибулі до неї, грибів, там щось м'ясне додати. І у мене був аджику, може. І у мене був шок. Як же так?
Мгм.
Це ж вівсянка, як вона може бути солоною? А зараз е, я з задоволенням теж можу туди і риби бахнути, і сиру.
До речі, якщо вівсянка це цільнозернова, я маю на увазі така от, е, м, яка вариться півгодини, за кордоном, до речі, вона називається Steel Cut Oats. Якщо комусь буде корисно, я буду дуже рада. Е, вона прям така дебела, як сказала б моя бабуся.
<laughs>
Ну, тобто, е, вона вариться півгодини, і вона потім класно жується. І, м, да.
Півгодини? Не оце цілий день, <chuckles> не та що.
Ні, не цілий день.
Ні оцей овес, який для, для тваринок, для папуг.
Всього лиш півгодини. <chuckles> Ні-ні-ні.
Подкаст «Бички і кабачки». Тут говорять про їжу так, як про людей, яких ти любиш.
Я люблю сніданки в закладах ще, бо це означає, що мені не треба нічого робити, а, вдягти святковий одяг і піти щось га- гарнюнє таке від е, шеф-повара щось з'їсти.
<laughs> Е, коли ти кажеш про те, що ти е, гарно вдітись, щоб піти на сніданок, у мене просто сніданки в закладах, вони зазвичай зводились до того, що я продирала очі і йшла у якесь кафе неподалік, і зазвичай це було в піжамі.
Ну, в принципі, меню в, в Україні і в Європі теж е, сніданкове, воно дуже схоже. Ми можемо побачити там авокадо-тост, гранолу, різні боули, яйця у різних е, варіаціях, яйця Бенедикт, шакшука. Обов'язково подають у закладах сендвічі, панкейки, млинчики різні.
Сирники.
Солоні, до речі, останній, здається, тренд вже досить довгий на солоні сирники.
Я дуже, я дуже давно вдома а, готую саме солоні, тому що вони мені більше подобаються, і щоб туди багато зеленухи. Здається, я почала це робити ще до того, як це стало мейнстрімом, <laughs> готувати солоні сирники. А- Але от знаєш, е, чому в закладах є панкейки, є там е, ті самі сирники, але немає оцих е, оладок. Не подають оладки, але часто подають бейгли. Е, розкажи детальніше про це, що це таке, тому що для мене це бублик, а коли я так сказала, то <laughs> ти сказала, що це не так.
Ну, це не бублик, ну ні. Ну, це все одно, що булочку назвати хлібом. Бейгл – це не український сніданок. В закладах він не дуже розповсюджений, це частіше спеціалізовані заклади, е, в яких є тільки бейгли. Я знаю такий в Одесі. Загалом бейгли з'явилися в Штатах завдяки єврейським мігрантам у дев'ятнадцятому сторіччі. Як це готується? Дріжджове тісто формують у кільце, потім обов'язково варять, а потім вже печуть. І тому вон, так, тому вони виходять хрусткі зовні і жувальні всередині.
Ого.
Потім його розрізають навпіл і кладуть якісь начинки. Найвідоміші, знову ж таки, це називається бейгл Нью-Йорк, це ем, сир Філадельфія, солоний лосось, авокадо і огірок.
А я дуже люблю цю начинку е, ставити в налисники або в еклери.
Еклери, слухай, я ніколи не чула про солоні еклери.
Я обожнюю солоні еклери, але я не вмію їх е, готувати саме еклери, щоб вони не падали.
Ти для мене прям сьогодні зробила.
У мене е, вони ще <laughs> вона ніколи не стоїть. Я обожнюю солоні еклери. Звичайно, що на сніданок я їх не готую, але туди або ось цей варіант начинки а, з рибою, або а, печінковий паштет, або просто навіть якщо це там а, ковбаса з огірком. Ну, тобто, коли у тебе замість а, звичайного хліба а, у тебе бутерброд з еклера, це вау.
Блін, стільки всього можна приготувати на сніданок. І ковбаски, і хешбрауни. Хешбрауни – це деруни по-нашому. До речі, в деяких закладах їх додають до великого англійського сніданку.
М.
Це отака здоровезна тарілка, в якій, в якій яйця, ковбаски, Кров'яна ковбаса, да, вона є не тільки в нас.
Вау!
Да, гриби, боби. Але після такої тарілки хочеться не йти на роботу і фігачить, а хочеться ще поспати трошки.
<chuckles>
Там.
Ну, бачиш, в різних країнах він різний. Наприклад, в Німеччині він набагато легше сніданок. Це просто бутерброд з маслом, джемом, там ковбаса, сир. А в Італії і у Франції так само просто кава і круасан. Хоча для мене дуже дивно, що круасан без начинки.
Ти що, в смислі круасан без начинки?
Я розумію, що у французів це еталонний рецепт, але я звикла, що в, у нас в круасан можуть і оселедця поставити, і все, що завгодно. І це так само, як і еклери з солоною начинкою, це смачно. Можливо, французи на круасан з оселедцем можуть реагувати так само, як італійці на піцу з ананасами. <chuckles>
О, Боже.
Але якщо повертатись до сніданків різних країн, мені дуже подобається турецький варіант. Там цілий набір: хліб, оливки, сир, огірки, помідори, яйця. А, а от в Японії, наприклад, це може бути суп, рис, риба. Тобто от у кожної країни свої традиційні продукти.
Так, дійсно, сніданок – це дуже культурна штука, і кожної країни він свій. І ми точно не зможемо охопити це за один випуск.
Тому що нам вже пора бігти готувати обід. І саме про обід ми будемо розповідати в наступному випуску.
Тож дякуємо, що були з нами. Якщо ви слухаєте це зранку, то сподіваємося, що вам буде смачно, затишно і цікаво. Якщо ввечері, то, можливо, вже настав час перекусити. Це були Бички і кабачки Віка і Аня.
Почуємось! Їжте смачно та залишайтеся з нами.
Па-па!